Суть питання полягає в тому, що представники влади не мають переходити в певну межу у стосунках з засобами масової інформації. І я би тут абсолютно зараз не говорив про імена, прізвища, я би цю ситуацію зробив знеособленою. Тобто є інцидент, є певна реакція на нього, і хотілося б далі бачити на тому ж сайті невелику кількість фахових коментарів, які стосуються суті ЗМІ, суті стосунків влади зі ЗМІ, а не, знову ж таки, переходу на особистості, тобто телефонна розмова, в якій теж були переходи на особистості, так би мовити, певний стиль поведінки, і потім знову ж перехід на особистості в коментарях. Другий аспект питання – це дійсно особливості діяльності медіа. Ну, інтернет-видання не є класичним засобом масової інформації. У діяльності медіа теж є велика кількість проблем і, ну, і деталі роботи журналістів, вони стосуються недоліки роботи журналістів, вони стосуються там іноді неповноти подачі інформації, деякого суб'єктивізму. Тобто про це постійно говориться в редакції. Сьогодні я на це, ну, на предмет цього спілкувався з редактором стрічки новин. Також випливає багато деталей. Наприклад, сьогодні, якщо хто подивився на «Українській правді» інтерв'ю з засновником скандального ресурсу WikiLeaks, він, да, він каже таку штуку, що сучасні засоби масової інформації, вони часто не виконують тієї функції, яка, ну, яка є запитом від, від суспільства. І іноді не виконують в тому плані, що якісний матеріал потребує багато часу і багато фінансів. Тобто якісне розслідування, воно і матеріал, який є проекцією з різних сторін, він потребує багато коштів і дійсно багато зусиль журналіста і багато часу на написання цього матеріалу. І в сучасному світі іноді перемагає інформаційна халтура. От. Тому тут, якщо дивитися на цю проблему, вона є такою об'ємною і вона не є в одній площині в якійсь. От. Але хотілося б, якби, роз... кінцевою метою цього конфлікту мало б бути користь, користь від цього конфлікту, якщо можна так сказати, тобто розуміння сторонами ситуації саме правильної. І ніхто не ставить за мету там когось покарати, хочеться, щоб в результаті ми мали нормальні стосунки ЗМІ і влади.